Якщо у тебе є собака, подивись це відео до кінця. Зараз я вам покажу, що таке анатомічно правильна амуніція. Анатомічно правильна амуніція передбачає, що коли ви одіваєте її на собачку, то навантаження йде на весь тулуб, а не на якусь окрему його частину. Наступний момент – це сама конструкція шлейки. Якщо ми подивимося на ось цю частину, то можемо побачити, що конструкція шлейки в цій частині ігрекоподібна. Також такий самий момент є в передній частині, також вона ігрекоподібна. Це дозволяє шлейці підлаштовуватися під вигини тіла собачки, під шию, груди та інші частини. Ну що нам вже довго? Також, коли ви отримали анатомічну шлейку, важливо правильно її відрегулювати. Ось дана шлейка регулюється у двох точках на шиї, в двох точках на обхват грудей та по довжині животика. Щоб на собачці шлейка сиділа правильно, важливо, щоб обхват грудей був сантиметрів п'ять від передніх лапок. Ми виготовляємо анатомічно правильні шлейки, тому пиши в Дірект.